Звати мене Орел Любов Леонідівна. Я працюю завідуючою стаціонарним відділенням для постійного або тимчасового перебування одиноких непрацездатних громадян та людей похилого віку. Уже шість років. До шість років назад тут була лікарня, сільська лікарня, яка була побудована в тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році. Був стаціонар, але в зв'язку з потребою будинку для літніх людей шість років назад ми були реформовані і створено таке відділення. На сьогоднішній день у відділенні проживає сорок вісім осіб, з них двадцять чоловіків і двадцять вісім жінок. Тут також є не тільки літні люди, але і діти-інваліди. Вони не діти по віку, а вже дорослі по віку, але їхні захворювання з народження. Ну, що ще можу сказати? Все, що можна було підтримати, колектив підтримав, підтримує на сьогоднішній день. Але дуже потрібен капітальний ремонт самій споруді. Саме основне зараз це тепломережа, пральна кімната і дах. Нам потрібно перекрити дах. Протікає вже криша, так як я говорю, що споруда створ-, побудована в шістдесят сьомому році ще. Ну, зараз ми можемо пройти, подивитися на те, що вже є і що потрібно ще зробити.
Добре. Дякую. Дякую.
Що там таке?